Друзі, вітаю вас! Експертна думка повертається в радіоефір України на хвилю Країна ФМ. Ну і з вами її незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр. І поговоримо сьогодні відверто про бізнес під час війни. Наша неймовірна Україна більше ніж півроку в стані війни. А кожен українець робить все можливе заради нашої перемоги. А наші чудові ЗСУ знищують ворога і досить успішно на полі бою. Ну а наші прекрасні бізнесмени допомагають і нашим воїнам, і в цілому країні триматися на плаву в ці важкі часи. Ну а експертна думка намагається стимулювати український бізнес, розказуючи їхні історії про їхні бізнеси всій Україні. Знаєте, логістика, доставка під час війни штука серйозна, з великою кількістю різних викликів, можливо, якихось неочікуваних труднощів, але при цьому дуже і дуже необхідна. Якісна, своєчасна, не знаю, можливо, професійна доставка якихось товарів, речей не тільки важлива для кожної людини, а яка очікує чи відправляє свою посилку, а я думаю, що, можливо, навіть комусь може врятувати життя. Ось так, досить серйозно. Сьогодні у мене в гостях Бафоєва Ольга, комерційний директор компанії Meest China. Я вас вітаю, Ольга.
Доброго дня, Денисе.
Ну що, я впевнений, що багато хто з українців знає, що таке компанія Meest, бачили ті машинки, бачили кур'єрів, але все ж таки давайте трошки познайомимося, декілька слів про компанію, ну і про вас особисто.
Угу. Компанія Meest China входить до Meest Group. Так, ви бачите ці машинки у ваших містах, цих кур'єрів. Ми займаємося саме доставкою з Китаю, є окремим бізнес-відділенням холдингу. З того, що ми робимо, це покращуємо для наших клієнтів взагалі сервіс доставки з Китаю. Тому що ви всі знаєте, що є AliExpress, в принципі, схема зрозуміла, але наші клієнти купують товари на закритих китайських маркетплейсах, де ціни нижче, де більше вибір, і ми робимо для них доставку. Також ми робимо всі складські послуги, які їм необхідні на цьому шляху. І робимо викуп. Тобто, якщо ви взагалі не розумієте, як це купити десь в Китаї, все дуже страшно, китайські іерогліфи, то ми це все для вас можемо вирішити в абсолютно зрозумілому україномовному інтерфейсі. Це є наша основна задача. І насправді, коли ще до 24 лютого ми мали дуже багато планів, як будь-який бізнес, ми <laughs> Ну так, бо ми закінчували рік.
Як будь-який українець, я навіть так скажу.
Я думаю, що кожен бізнесмен закінчує рік стратегічною сесією, підбиває підсумки, що було зроблено, що треба зробити наступного року. Ми собі це все розписали, а потім почалася війна. І в один день все повністю змінилося. І відповідно...
І як перші дні взагалі, і перший місяць, це, мені здається, було найважче зрозуміти, що робити, куди рухатись, взагалі робити щось чи ні.
Угу.
Робити, робити, бо, знаєте, під час, коли чуєш вибухи, коли ти знаходишся навколо цього, ти розумієш, що треба рухатися далі, це єдиний спосіб взагалі вижити, це єдиний спосіб бути в собі, в ресурсі і, відповідно, не втрачати такого контролю. Перші наші рішення, які ми зробили, це зупинили всі наші відвантаження з Китаю, тому що ми не розуміли, як будуть розвиватися події. Ми не знали взагалі, як, де, куди, бо ми займалися доставкою загалом через Україну, тобто всі посилки, вантажі, вони надходили через Бориспіль, або якщо це мова про морські посилки, то через Одесу, відповідно, 24 лютого, не те, не інше.
Не те, не інше, да. Угу.
І тому ми стопимося на цьому місці, десь о 6 ранку збираємо всю команду в Зумі, приймаємо рішення, що безпека людей для нас найголовніше. Кожен вирішує, де йому знаходитися, де він відчуває себе в безпеці, кому треба, техніку потім надішлемо. Тобто це все вирішимо. Головне, щоб ви відчували себе в безпеці і не переймалися через це. Тому це були наші перші рішення. Але ми бачили, що клієнти, ви не повірите, але клієнти телефонували і 24 лютого, і 25-го. І, відповідно, ми зробили паузу десь на 3-4 дні, і вже 1 березня повернулися до роботи. Спочатку це було на півдня, а потім десь 7-8 березня вже на цілий робочий день.
А як ви повернулися на роботу? Це було просто приймання замовлення, я так розумію, з логістикою, що було дуже-дуже незрозуміла ситуація.
Ми не робили ще нових відправок з Китаю, але були посилки та вантажі в дорозі. Тобто клієнти їх очікували, вони хотіли дізнатися, як вони взагалі, чи перетнуть вони кордон України, де вони зможуть їх отримати. Друге питання, дуже багато людей виїхали, вони залишили свої домівки. Коли ми відвантажимо посилку з Китаю, ми одразу вже знаємо, куди її доставити. Клієнт міг переїхати, наприклад, виїхати з Харкова чи з Києва, чи з Миколаєва, відповідно, змінив адресу, відповідно, куди доставити посилку. Тому з цими питаннями до нас зверталися клієнти, а ми паралельно розроблювали цілий план, як ми розв'яжемо це питання. Тому що ці перші дні – це час, коли Україні почали дуже активно допомагати. Почало надходити дуже багато гуманітарної допомоги. Хаби міст, які приймають і комерційні посилки, вони також приймають і гуманітарну допомогу. Тому нашим головним завданням було зробити так, щоб наша комерційна діяльність не заважала надходженню гуманітарної допомоги, щоб це все якось працювало, тому що хаби на такі обсяги вони не були розраховані.
А вже десь з середини березня ми повністю перші у нашій галузі розпочали доставку з Китаю. Перші вже такі під час війни відвантаження ми робили, і для наших клієнтів це був єдиний шлях, як отримати речі з Китаю, тому що на той момент AliExpress повністю зупинив свою роботу і, як ви, мабуть, вже знаєте, розпочав лише 15 червня. Відповідно, тут ми були єдині, хто міг допомогти.
Я так розумію, що суттєво змінилася дійсно логістика. Прям неймовірно. Наскільки, скажімо так, довше почався і складнішим став цей процес?
Перше, що ми зробили, ми згадали про ті шляхи, які ми час від часу використовували. Наприклад, авіадоставка тропи, так, тропи через Європу.
Тропи. <laughs> Секретні.
Наприклад, авіадоставка з Китаю до Німеччини літаком, а потім по землі фурою до України. Це той варіант, в принципі, в рамках якого ми зараз і понині працюємо. Що стосується морських відвантажень, то ми повернулися до доставки до портів Польщі. Також використовуємо ще порти Греції. Тому те, що в нас у досвіді вже було таке, що ми диверсифікували наші ризики, змінювали маршрути, тому що коли високий сезон, знаєте, перенавантаження одного маршруту, воно є, потрібно постійно дробити, шукати варіанти. Це нам дуже допомогло. І, відповідно, ми почали працювати саме за цими маршрутами. Це трошки подовжує строк. Зрозуміло, що це не те, що пряма доставка, там, наприклад, до Борисполя, але, в принципі, наразі у нас строки доставки авіа 15-16 днів, і я кожного дня читаю відгуки клієнтів, де вони кажуть, ну, дуже дякуємо, бо ми взагалі не чекали, що під час війни можна зробити це в такий строк. Що стосується морської доставки, то впорядкувавши діяльність за 50 днів, 50-55, ви можете вже свою посилку отримати в Україні, яка була відвантаженням морським транспортом. В принципі, спочатку, коли ми запустилися, клієнти, знаєте, в пандемію, наприклад, у 2020 році, коли все це відбулося, клієнти більше перейшли на доставку морем, тому що тоді авіасполучення було обмежене, воно було дуже дороге. Зараз зворотня ситуація, клієнти не готові настільки планувати, знаєте, що воно буде через 2 місяці. Спочатку взагалі у клієнтів був, ну, на море це там один контейнер поставив десь на 3 тижні, це вже чудово. Але зараз клієнти хочуть швидко, і тому зараз більша частина посилок, вона йде саме авіашляхом. І строки допомагають клієнтам вирішувати свої задачі також в короткий строк.
З клієнтами зрозуміло. Тепер безпосередньо ваша внутрішня ситуація. А чи щось поміняли, не знаю, в бізнесі зараз, як то кажуть, будь-яка криза стимулює оптимізацію якихось процесів. І взагалі, як з командою, бо це теж дуже важливий момент, багато людей виїхало, в першу чергу жінки, дівчата, багато хлопців пішли на передову. Як відбувалося у вас це і відбувається зараз?
У нас також є хлопці, які пішли на передову, і ми їм допомагали, збирали повністю амуніцію, тобто як могли, допомагали. Що стосується іншої частини команди, я пишаюся тим, що жодної людини ми не звільнили. Навіть більше, ми за цей час наймаємо нову команду, донаймаємо, тому що нам не вистачає рук, бо дійсно були люди, які самостійно виїхали і прийняли для себе рішення, що вони не хочуть працювати. Хоча ми давали всі можливості робити це віддалено, робити це з будь-якої точки Європи. У нас є такі працівники, які досі в Європі, вони працюють, все нормально. Але є ті, хто виїхав, тому зараз трошки відновлюємо ресурс. З приводу команди, насправді, найголовнішим завданням було це показати людям, що є взагалі інший шлях, ніж паніка. Є інший шлях допомоги, тому що не всі можуть піти на фронт. Дуже багато жінок у нас у колективі. Але ми розуміємо, що наша допомога, вона відбувається через те, що ми працюємо, ми приносимо прибуток, ми цей прибуток донатимо на ЗСУ. Тобто ми бачимо такий ланцюг у своїх діях.
Ну і підтримуєте ще й бюджет країни, сплачуючи податки, звісно ж.
Ну і також підтримуючи бюджет країни. Тобто тут, знаєте, така вона велика мета, до якої йдемо спільно. Важливо було у роботі з командою підтримувати постійний темп. Кожного дня зібрання вранці, які плани на день, що зробили вчора, щоб кожна людина, навіть не знаходившись там в Україні, в Києві, вона могла зрозуміти, над чим працюють інші підрозділи. Це перше. Друге, у нас є абсолютно загальні щотижневі збори, де збираються абсолютно всі. Ми вимикаємо інформаційну лінію, і ми також звітуємо, що ми робили цього тижня. І у нас, знаєте, це нонсенс, бо війна – це жахливо, це страшно, але при цьому ми побачили, що ми змогли розкрити ті ресурси, які до цього, ну, якось не виходило. Не було зрозуміло, як правильно побудувати там комунікацію у команді, але чомусь під час війни це вдалося, і це класно, це працює. Також було важливим дати команді можливість отримувати якісну допомогу. Ми запрошували коучів, психологів, які допомагали пропрацювати цю кризу, в якій ми всі знаходимося.
Це, до речі, дуже важливо, тому що декілька вже бізнесменів мені говорили, що деякі навіть провідні їхні менеджери на фоні стресу ну, відверто стали непродуктивними.
Угу.
І от така от робота з психологами і коучами, я думаю, що якраз позбавила вас саме цієї проблеми.
100%. І я можу сказати, що ми досі це робимо. Наприклад, от на днях ми склали нову програму цього розвитку, цих тренінгів про емоційний інтелект, про те, як долати взагалі, наприклад, гнів, як з цим працювати, як працювати зі своїми емоціями. Тому ми будемо цю роботу продовжувати і, враховуючи, що війна не закінчилася, війна триває, я думаю, що насправді навіть, знаєте, люди на початку могли ще трошки триматися, якийсь такий ефект там несподіванки, а потім почати пливсти. Тому зараз важливо не відмовлятися від таких заходів. Якщо ви вже як бізнес це робили це навесні, то я прошу всіх робити це і надалі, бо для команди це важливо. І я можу сказати, і слухаючи фідбек від команди, я розумію, що не всі підприємства це роблять. І там будь-який власник бізнесу має розуміти, що це також його плюс як роботодавця, що ви можете підтримати команду в такий час, що ви можете їй запропонувати щось там, окрім просто зарплатні, тому що це достатньо важливо. І люди не вміють, наші люди, вони ще не вміють так самостійно організовувати для себе це. Вони трошки десь соромляться, знаєте, бо ось ці всі психологи, ну, come on.
В останню чергу піду до психолога.
Ну, це щось, тобто цього ще немає у нас в культурі, і це тільки з'являється, бо, не знаю, у мене, наприклад, зараз сьогодні у дитини в школі був урок щастя.
Та-та.
Тобто, знаєте, це тільки-тільки з'являється, я дуже рада, що Україна над цим працює, але це треба давати людям, це важливо.
Клас. І це дуже круто, що ви це робите. Я абсолютно погоджуся, що багато керівників або не задумуються над цим, або, можливо, задумуючись, не, умовно кажучи, не паряться цим. Да? А і дуже гарно, що ви над цим працюєте, і я думаю, що це буде приносити однозначно тільки позитивний результат. Ну, а позитивний результат, скажімо, логічно, які ж все ж таки плани? А ті ж коучі кажуть, що не дивлячись на те, що війна, не дивлячись на те, що важка ситуація, не можна відмовлятися від планів. Треба планувати, треба рухатись вперед, розказувати, що у вас в планах.
Угу. Я поділюся тут нашим досвідом, тому що перші місяці війни ми розуміли, що ще з планами, ну, так складно, але ми робили командні брейншторми, а що ми можемо зробити? Ми запрошували абсолютно різних працівників з різних відділів. Знаєте, наприклад, коли фінансисти штурмують, а що в рекламі можемо показати, а що там в соцмережах. Це не їх, здається, фах, але вони мають таку цікаву думку зі сторони. Тому на перших етапах в нас були ось ці брейншторми. Штурмуємо, не критикуємо, це ж основне правило брейншторму, просто фіксуємо задачі і потім собі їх робимо і вже можемо бачити результат. Це перше.
Коли далі ми зрозуміли, що час йде, ми зрозуміли, що там війна – це надовго, а ми маємо працювати, маємо дійсно приносити користь і команді, і країні. І тому ми зрозуміли, що нам потрібна нова стратегічна сесія, тому що ті цілі, які ми собі поставили десь наприкінці минулого року, вони взагалі не життєздатні, або їх треба переглянути, тому що, знову ж таки, змінилися інструменти, як можна їх взагалі реалізувати. Тому ми зібралися там нашою командою, наштурмили нову повністю нашу таку програму дій до кінця цього року, наші стратегічні фокуси. Ми цю інформацію передали абсолютно кожному працівнику, він знає, над чим працює команда, які є фокуси, і в цих фокусах які є задачі. І тому зараз ми йдемо за цими планами, ми собі їх проставили, ми ведемо постійну проєктну роботу, щоб фіксувати результат і не збиватися, тому що, я думаю, кожен підприємець знає, як важко в операційці не потонути і не забити на свої стратегічні задачі. Нам в цьому дуже допомагає те, що в нас є окрема людина, яка займається саме проєктними задачами. Вона фіксує за кожним працівником, повністю слідкує, щоб все було вчасно виконано, допомагає десь, коли щось не виконується, тому це важливо, це дозволяє не збитися з цього курсу. Тому плани є, і я раджу їх мати, тому що час йде, а розвиток він має бути.
І які ж плани? Ну, розкрити хоч трошки, ну цікаво ж.
Ну, можу сказати, з основних планів у нас запуск нових країн. Ми розуміємо, що ми не можемо, скажімо так, українець, він вже заробляє менше, ніж там заробляв до війни. І ми розуміємо, що цей спад, він присутній, відповідно, нам треба, якщо ми хочемо зберегти всю нашу українську команду, нам треба мати ще якісь ресурси, як ми можемо підтримувати людей, нікого не звільняючи, щоб всі мали роботу. Тому ми вирішили обрати Польщу. Я не думаю, що тут я когось дивую. Розумію, що це зараз достатньо популярно, але це близько, це трошки схоже за ментальністю. Хоча, знаєте, зараз вже попрацювавши по цьому ринку, я можу сказати, що є свої особливості. Але дуже допомагає те, що в нас виходить класно знаходити нових членів команди серед українців, які багато років тому виїхали до Польщі, які вже вільно володіють польською мовою, але й також вільно володіють українською, і тому в нас дуже легко виходить з ними комунікувати. І зараз ми вже підготували повністю сайт, платформу на польську, будемо на польській мові, будемо її просувати, запускаємо там службу підтримки і паралельно так трошки там все робимо в процесі, паралельно ще дороблюємо нашу маркетинг-стратегію, що саме, як саме це буде. Але нам важливо те, що завдяки вже сформованій команді, тому що є продукт, ми зможемо одразу протестувати свої теорії, тому що дослідження – це одне, практика – це інше, тому це буде певне поєднання. І це наразі такі наші найосновніші фокуси. Є ще задачі з операційного фундаменту, які важливі, тому що, наприклад, ми побачили, що Дуже, дуже круто нас врятувало те, що в нас вже до війни цей фундамент він був, але ще є певні прогалини, де нам треба попрацювати з програмним забезпеченням, з нашою складською логістикою і ще з рядом питань. І над цим також будемо працювати.
Слухайте, ну круто, дійсно класно, що ви і серйозні плани будуєте не тільки на розвиток, на відкриття нових ринків, да, але і в тому числі на внутрішній розвиток. Це чудово. Ольга, я дуже дякую вам за класну бесіду. Я можу вам тільки побажати успіхів у всіх тих планах і всіх ваших починаннях. Дійсно, ви сьогодні розказали дуже класні речі. Я впевнений, що українські бізнесмени, які, можливо, ще не зробили те, що зробили ви, підхоплять це, бо підслухають вас, ваші поради, і наш український бізнес буде і успішний і всередині, ну і, звісно ж, в Європі бідні поляки не скоро, по-моєму, половину бізнесу буде тримати українці, вести українські компанії. Вони вже натерпляться від нас по повній програмі. Ольга, ну що, давайте закінчимо на побажаннях українцям і українському бізнесу. Хоча українському бізнесу ви сьогодні вже стільки побажали, вже стільки важливих речей сказали, ну, але, можливо, у вас є ще щось.
У мене, знаєте, є така спільна думка як для бізнесу, так і для пересічного громадянина. І вона стосується того, що зараз саме час розвиватися, саме час навчатися, шукати нові шляхи, зайнятися тим, чим ви до цього не займалися, бо ми зрозуміли, наскільки життя може бути коротким, і війна нас цьому навчила. Тому рухатися далі. Бо, знаєте, як в цій поговорці, якщо завтра помирати, то сьогодні треба сіяти. І от зараз ми з вами всі розуміємо, чому це так, і це важливо. Тому бажаю розвитку, йдемо далі, все буде Україна.
Все однозначно буде Україна. А я знаю, у вас є для українців одна приємна штучка, розказуйте про неї.
Всі наші слухачі, всі, хто зараз нас бачить, мабуть, <laughs> і бачить, і чує, ми даруємо вам промокод OCHINA, це все разом пишеться, О і China.
І бачить, і чує. Такий восторг.
10% О China, так.
О, Чайна! <laughs>
10% знижка на доставку з Китаю до 13 жовтня цього року, тому користуйтеся, будь ласка, нам буде дуже приємно.
А подробиці ви побачите в нашому розіграші на нашій сторінці Інстаграму, і чітко як писати «О, Чайна» точно ви побачите.
Обов'язково.
Ольга, я дуже дякую. У нас сьогодні, друзі, в гостях була Бафоєва Ольга, комерційний директор Meest China. Ми сьогодні говорили дійсно дуже класні речі, відверто про бізнес під час війни. Експертна думка, Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.